У залі засідань Вишгородської районної військової державної адміністрації відбувся круглий стіл «Актуальні проблеми забезпечення безпеки населення в умовах дії воєнного стану». Його організували Вишгородська районна військова адміністрація та Асоціація соціального розвитку через право. До заходу долучились народні депутати, представники органів місцевого самоврядування Вишгородського району та інших міст України, Департаменту цивільного захисту, оборони та взаємодії із правоохоронними органами КОДА, Вишгородського районного управління поліції, Де Ес Ен Ес, наукової спільноти, громадських організацій та інші. Відкрив круглий стіл із вітальним словом начальник Вишгородської районної військової адміністрації Олексій Данчин.
Сьогодні в приміщенні військової районної державної адміністрації проходить черговий досить таки важливий захід, де ви підняли цього разу проблему укриттів. Розкажіть, власне, про цілі, чи задоволені ви від заходу, власне.
Мгм. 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 Ну, о, дійсно, е, сьогодні у нас вже початок учебного е, року, і ми розуміємо так, що е, у нас пішли діти в школу, діти пішли до дитячих садочків, і у нас всі, все, все це, весь цей час до цього була е, п- певна дуже велика робота і на рівні, перш за все, громад щодо забезпечення навчальних закладів якісними укриттями е, для того, щоб діти могли безпечно здійснювати свій навчальний процес. Окрему е, подяку я хочу висловити нашому народному депутату Ольгі Михайловні Василевській-Смаглюк. Я запрошую на захід. На жаль, вона не змогла бути, але вона приклала дуже багато зусиль для того, щоб багато шкіл у нас і в Димерській, і в Іванківській, і в інших громадах забезпечені були не просто укриттям, а якісним, чудовим е, укриттям, де діти зможуть не тільки перебувати, а й продовжувати свій навчальний процес. Ну, це, це дійсно це факт. А, і при тому я хочу додатково сказати, що нас також цікавив досвід інших громад в рамках розгляду цього круглого стола, досвід міста Києва. І, безумовно, під час на, на наших е, дій щодо роботи відносно укриттів і дій громад, є проблеми, да, випали проблеми, з якими нам потрібно далі, які нам потрібно вирішувати.
За словами президента Асоціації соціального розвитку через право співорганізатора заходу Інни Силантьєвої, тема забезпечення доступних та придатних до використання укриттів зараз залишається однією з найбільш актуальних. Від цього реально залежить життя багатьох людей під час війни.
Чи задоволені ви сьогодні, як пройшов захід?
Дякую, гарне запитання. Але ж так, тому що в, в круглому столі прийняли участь люди, які працюють в цьому напрямку, напрямку укриття, безпеки дітей, безпеки населення. Що може бути важливіше, чим життя кожної людини нашої держави? Багато було спікерів, дуже був такий, знаєте, гарячий круглий стіл, але ж були запитання, було експертне обговорення. Да, запитання були неприємні, але це факти, які відбуваються в нашій державі, і треба було їх обсудити. Але ж я думаю, після такого сильного, я вважаю, корисного круглого столу ми зробимо висновок. В Вишгородській районній адміністрації збирається така робоча група після круглого столу, де є у кожного напрацювання, і вони зможуть знайти якийсь, знаєте, один контент, може щось по законодавчому напрямку, може щось точечно, але ж це все одно був конструктивний круглий стіл.
Народний депутат України Костянтин Бондарєв вважає, що проводити подібні круглі столи важливо, адже саме під час фахових дискусій із наболілих питань у суспільстві і починається зрушення та розвиток.
Сьогодні питання, яке ми обговорювали, це питання укриття. Воно на часі, воно обговорюється, воно рухається вперед. Повірте, ніхто не сидить і не витрачає час, але ж ми обговорюємо це питання, обмінюємось думками, щоб щось побудувати нормально. На жаль, треба багато часу. За рік вже багато чого зроблено, але є і проблеми. Отакий обмін думками, обмін досвіду, інформації, він саме і надає поштовх для розвитку. Тому я вважаю, що треба більше спілкуватися, обговорювати важливі речі і питання, і треба стукатись. Той, хто стукається, той буде бачити відкриту двері.
Депутат Київської міської ради Анна Свириденко підкреслила, що громади й досі не забезпечені мобільними укриттями, насамперед через законодавчу неврегульованість цього питання.
Я хочу подякувати, перш за все, організаторам, що мене запросили, адже ми підняли дуже таку болючу актуальну проблему, питання, яке стосується всієї України, так, це безпека населення. Я, як депутат Київради, давно опікуємось питаннями укриттів, укриттів в житлових будинках, в навчальних закладах. Нещодавно розпочався навчальний процес. У нас досить багато діток вже вийшли офлайн до шкіл, і десь сімдесят відсотків шкіл вже забезпечені укриттями. Але, тим не менш, є укриття, які не мають два виходи чи три, наприклад, бо якщо укриття має один вихід, то там можуть перебувати, наприклад, тільки п'ятдесят людей. Є над чим працювати. Також окремо я опікуюсь питанням мобільних укриттів, адже ми в липні проводили круглий стіл в стінах К М Д А, куди були залучені представники Д С Н С, поліції, міністерства.
В місті Києві хочу сказати, що у нас була надзвичайно колосально велика робота проведена щодо огляду, да, безпосередньо навчальних закладів. Комісійно ми проходили кожен навчальний заклад міста Києва, де обстежувалася наявність охорони, наявність відеоспостереження, наявність укриттів, стан укриттів. І я хочу за вас впевнити, що в місті Києві жоден заклад освіти не залишився без огляду.
Депутат Вишгородської міської ради, архітектор Вишгородського району Ірина Войко висловила сподівання, що завдяки спільним напрацюванням та рекомендаціям у найшвидші терміни внесуть зміни в законодавство щодо можливості О М С оперативно будувати укриття на всіх категоріях земель.
Мені було дуже приємно приєднатися до колег, до такої спільноти, за результатами якої я бажаю, щоб в найкоротші терміни ми змогли допомогти на законодавчому рівні зробити простий і дієвий алгоритм будівництва захисних споруд, щоб це допомогло як швидше зробити укриття на територіях освітніх закладів, на території громадської забудови. Це дасть змогу нам в таких нелегких часах українцям вижити і перемогти.
За словами депутата Вишгородської міської ради, радниці начальника Вишгородської районної військової адміністрації Анни Жадан, сьогодні актуальним завданням є впровадження нових вимог Д Б Н щодо критеріїв укриттів, щоб досягти максимальної ефективності забезпечення безпеки людей в умовах воєнного стану.
Ми, як організатори, дуже задоволені, по-перше, що відгукнулися всі учасники, всіх, кого ми запрошували на цей захід. Безумовно, результатом круглого столу повинно стати, як ми вважаємо, і ми вже домовилися між собою, це створення робочої групи щодо надання всіх пропозицій для створення законодавчої ініціативи. І ми дякуємо народному депутату, який сьогодні також був присутній на круглому столі, це Костянтин Бондарєв, який, власне, і запропонував, щоб усі пропозиції ми включили до законодавчої ініціативи і звернулися, безумовно, до Верховної Ради України для того, щоб впроваджувати ті проблеми і вирішувати їх, безумовно, ті проблеми сьогодення, проблеми воєнного часу, які є в рамках того, щоб люди, громадяни України почувалися себе в безпеці. Тому тема укриттів наразі є більш ніж актуальною.
Також через Zoom-конференцію до круглого столу доєдналися й очільники міст та сіл із різних областей України, які поділилися власним досвідом щодо облаштування укриттів та тими проблемами, з якими вони зіткнулися.